Ми, депутати і депутатки Кіровоградської обласної ради, повністю підтримуємо план перемоги України, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні наша черга висловити свою спільну позицію, продемонструвати готовність бути активними у процесі втілення ключових аспектів цього стратегічного документу.
Одноголосно проголосували всі депутати за цю програму.
Україна потребує допомоги наших міжнародних партнерів, до чого, власне, і закликав президент на останньому конгресі місцевих і регіональних влад.
Звертаємося саме з планом нашого президента. Все це робиться для того, щоб нас почуло якомога більше людей у всьому світі.
Депутати обласної ради були всі згуртовані, всі дружно прийняли рішення через те, що це є надзвичайно важливе. І ми розуміємо, що ми повинні всі об'єднатися, і ми звертаємося до наших партнерів для того, щоб вони також звернулися до свого керівництва країн, щоб підтримати мирний план нашого президента.
У нас одна ціль на сьогоднішній день – це перемога нашої держави.